Сьогодні у нас лінива вечеря. Картопля печена з салатом з черемхи і оселедець. Що нам потрібно? Картопля, щоб її спекти, оселедець, щоб нарізати, і салат з черемхи. Ось це в нас є черемха. Ось такі листочки, вони мають смак часнику, можна його купити. В когось, можливо, і на городі він росте, так як в мене. Ось така черемха, ковбаска, можна і мисливську ковбаску, і яйця зварені вкруту. І так, як ми готуємо салат з черемхи? Нарізаємо, миємо, нарізаємо нашу черемху, відварюємо яйця, очищаємо, нарізаємо на кубики, ковбасу теж очищаємо, нарізаємо на кубики. Все це вкидаємо в одну тарілку, заливаємо сметаною. У мене домашня сметана, хтось, можливо, любить з майонезом. Заливаємо майонезом, посолили, поперчили і приємного вам апетиту, тому що він просто дуже, ну дуже смачний салат. Картоплю запечемо і зробимо для картопельки таку мачалочку. У мене діти дуже люблять піджарену цибульку разом з олійкою посолену і мачати в це картопельку. Так, черемха наша нарізана, яєчка порізані і ковбаса теж. Все разом змішуємо і вимішуємо зі сметаною. Ось такий у нас вийшов смачний салат. Це просто смакота. Спробуйте, не пожалієте. Поки наша запікається картопля, ми будемо очищати ще оселедця. Так, допікається наша картопля. Лінива, але смачна вечеря на столі. Всім смачного! Ставимо вподобайки!